Вітаю всіх присутніх. Ще рік тому чи півтора року тому всі говорили, наші іноземні колеги, міжнародні партнери, а до чого тут Міністерство внутрішніх справ, коли йде війна. І можу сказати, що МВС, по-перше, це про безпеку всередині нашої держави. В той же час, так, війна розвивається, сучасна війна, і наскільки серйозний ворог на нас напав, що система МВС не могла бути поза цією системою ведення бойових дій. І на сьогоднішній день наші сили складають близько 20% від сил оборони. І безпосередньо і приймали, і приймають, і будуть приймати участь у бойових діях. І ми використовуємо увесь наявний потенціал, увесь наявний арсенал для наближення нашої перемоги. 10 бригад гвардії наступу вже сформовані, знаходяться безпосередньо на лінії фронту і спільно з Збройними силами України боронять нашу державу, воюють. Але ми хочемо сказати, що ми також розвиваємося і інноваційно, спільно зі Збройними силами. І можу тут підтвердити слова і віце-прем'єра Федорова, і Вадима Сухаревського, що дійсно безпілотники, які ми використовуємо саме в системі Міністерства внутрішніх справ, достатньо серйозно б'ють ворога. В той же час ми говоримо про розробку і виробництво цих безпілотників, якими ми займаємося спільно з суб'єктами господарювання, з приватними підприємствами. І активно система Міністерства внутрішніх справ використовує ці безпілотники на лінії фронту. Це стосується і розвідувальних безпілотників, та безпосередньо ударних. На слайді у Михайла Альбертовича було дуже багато там танків, самоходок, гаубиці. Можу сказати, те, що підтверджено Генеральним штабом, ми знищили або пошкодили техніки, ворожої техніки на 5,5 мільярдів доларів. Це саме тільки система МВС. Про що ми говоримо стратегічно? Ми говоримо про те, що да, сили противника мобілізаційні нас переважають. Да, на першому етапі війни, 22-23 рік, у противника було більше техніки і технічної спроможності, і на сьогоднішній день також. У них також військово-промисловий комплекс достатньо серйозно працює. І тут ми говоримо про інновації і про стратегію, тактику використання, в тому числі безпілотних систем на лінії фронту. Скільки ми виб'ємо техніки ворогу, тобто ми рахуємо не один на один, ми не рахуємо, ми рахуємо тактично і стратегічно, скільки нам треба знищити ворожої техніки для того, щоб зробити крок вперед, для того, щоб мати перевагу в перевагу на лінії фронту. Ну і, звичайно, ми до себе запрошуємо, і вони у нас працюють, групи конструкторів, розробників, інженерів. Вони постійно змінюються, тому що ми інноваційно завжди підходимо до цих розробок. Звичайно, що ми маємо постійно удосконалювати і захищати наші бойові пташки від систем радіоелектронної боротьби противника. І, звичайно, ми говоримо про створення і про вже функціонування центрів підготовки операторів, так само, як ми готуємо штурмовиків, так само, як ми готуємо артилерістів, водіїв бойової техніки, так само ми готуємо якісно і операторів літальних апаратів. Більш того, на сьогоднішній день ми створили координаційний центр, саме центр, який займається застосуванням засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки, що край необхідно на сьогоднішній день. Зараз ми працюємо над розгортанням регіональної мережі, яка спільно з іншими складовими сил оборони буде задіяна для захисту об'єктів критичної інфраструктури. А на Міністерстві внутрішніх справ, на Національній гвардії, Державній прикордонній службі це сотні об'єктів, які ми захищаємо разом з силами оборони для того, щоб вони могли ефективно працювати під час цієї війни. Ну і, звичайно, система підготовки по застосуванню засобів РЕБ та РЕБ – це пріоритет на сьогоднішній день для всіх сил безпеки та оборони. Що стосується нашого вітчизняного ОПК, то міністр Камишин вже зазначив, що нарощуються сили з кожним місяцем, і це титанічна робота всього державного апарату, наших конструкторів. Я можу сказати, що система МВС, яка безпосередньо приймає участь в бойових діях, вже законтрактувалась на 24 рік більше ніж на 50% саме контрактів в ОПК, вітчизняного ОПК. Це безпрецедентно, і ми йдемо вперед. Я хочу подякувати всім інженерам, всім, хто працює в нашому оборонному комплексі, за ту титанічну роботу, яка була здійснена на сьогоднішній день. Ми тільки БТРів і БМП закупляємо лінійку саме для підрозділів МВС, яка складається з 10 найменувань, з 10 моделей. Звичайно, що країна обороняється та розвивається, цей баланс дуже важко витримати, але Україна та українці це однозначно цього досягають і позитивних результатів. Можу сказати, що як ми живемо. З початку широкомасштабного вторгнення Україну, і це переважно об'єкти цивільної інфраструктури, обстріляли 110 тисяч разів. А що це? Це виїзд завжди величезних сил наших рятувальників та поліції на місця ліквідації наслідків таких обстрілів. А це дуже швидко нам необхідно проводити роботи з деблокування людей, дуже швидко нам треба розбирати завали і дуже швидко також нам працювати необхідно над документуванням воєнних злочинів, а воєнних злочинів тільки Національною поліцією задокументовано за 2 роки 113 тисяч. І більшість із вас, шановні журналісти, знають, про що я говорю, тому що ви перебуваєте також на місцях обстрілів і на власні очі бачите роботу наших людей. В той же час можу вам сказати, що якщо ще рік тому нас міжнародні партнери вчили, нас запрошували, ми їм за це щиро вдячні, запрошували, нас вчили, яким чином працювати рятувальникам, яким чином розбирати завали, яким чином документувати злочини, то на сьогоднішній день ми маємо десятки запитів щодо обміну досвідом. Досвід, на жаль, гіркий, тому що це завжди горе, це завжди розруха. В той же час ми можемо тепер нашим міжнародним партнерам надати максимальну інформацію щодо ліквідації наслідків ворожих обстрілів. І наші сили безпеки постійно вдосконалюють та односконалюються та однозначно стали сильнішими. Ті протоколи, по яким ми працюємо і вдосконалюємо кожного дня, дозволяють нам працювати дуже швидко і дуже ефективно. Це стосується використання технічних можливостей в роботі відповідних підрозділів. І виклик, який стоїть перед нами на десятиліття, це розмінування українських земель. На сьогоднішній день у нас працюють сапери з Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Національної гвардії України. І ми чітко знаємо, де і скільки розрахунків у нас працює щодня. Ми вчимо і підсилюємо наші саперні групи. На даний момент в Міністерстві внутрішніх справ працює 33 машини механізованого розмінування. Ми порахували, що один день роботи цієї машини – це 100 днів роботи одного піротехніка чи сапера. А ми говоримо в першу чергу про економіку. Ми першим чином говорю, скільки наші, в першу чергу, аграрії зможуть посадити, культивувати, посадити і потім продати відповідно збіжжя. І тому працюємо практично весь світовий день і будемо працювати. Зараз вже морози відійшли, ця робота буде зараз розширюватись по території нашої держави. В той же час Ту аксіому, яку ми вже вивели і вивела ця війна, наша війна, що чим довше територія є під окупацією, тим щільніше ворог її заміновує. І ми готуємось до цього, наші сапери вже чешуться руки для того, щоб зайти на деокуповані території і продовжити і розмінування. І ми готові до цієї роботи. Наближається момент також повернення на законні рубежі прикордонників. Прикордонники наші б'ють ворога на лінії фронту безпосередньо, але наші прикордонні патрулі, прикордонні сили перекривають разом з силами оборони також і північний наш рубіж з Республікою Білорусь і територію кордону з Російською Федерацією, там, де немає на сьогоднішній день активних бойових дій, це Чернігівська, Сумська частина Харківської області. І ми вже зараз думаємо про захист нашого кордону. Кордон тільки з Республікою Білорусь та з Росією більше 3000 кілометрів. Плюс ще в нас є кордон, який необхідно буде інтегрувати із країнами Європейського Союзу. Можу сказати, що жодна одиниця зброї на сьогоднішній день за 2 роки повномасштабної війни не перетнула кордон з України з Європейським Союзом. Це колосальна робота наших сил безпеки на сьогоднішній день. І ми говоримо сьогодні про практику інтегрованого управління нашими кордонами. Ми не тільки зараз говоримо про облаштування фортифікаційних споруд на кордоні з Білорусі та Росією. Ми також говоримо про майбутнє відеоспостереження, ми говоримо про майбутнє програмне забезпечення, яке буде керувати всіма нашими кордонами. Ну і, звичайно, ми осучаснимо засобами контролю наші рубежі. І найважливіше, про що я хотів сьогодні ще сказати, це побудова нової архітектури безпеки в державі. Те, чим ми зараз займаємося і чим ми будемо зараз займатися весь державний апарат після закінчення війни. Всі органи і підрозділи системи МВС зараз працюють над забезпеченням правопорядку та спокою населення. Але, повірте, після війни потреба в безпеці тільки зросте і буде в декілька разів більше. І ми знаємо, що ми будемо робити далі. У нас є чіткий план роботи, як формуватиметься безпекове середовище в повоєнній Україні. І дійсно в цей процес будуть всі включені. І ми, головне, щоб ми виступали, як і сьогодні, єдиним кулаком, працювали в єдиній системі координат. І ми маємо єдиний напрямок, який визначений президентом нашої держави, це перемога та відновлення нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні!